Доброго дня, рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу поділитися з вами наступною інформацією. Хочу нагадати, що в травні вже будуть призначати житлову субсидію на наступний період. Тому Міністерство соціальної політики України зробили важливу заяву і надали наступні роз"яснення для отримувачів субсидій, тобто для нас з вами. А я хочу нагадати, що однією з умов для призначення субсидії є відсутність заборгованості за житлово-комунальні послуги. Про це повідомили в Міністерстві соціальної політики України. Відповідно до чинного законодавства України, житлова субсидія не призначається за наявності простроченої понад 3 місяці заборгованості з оплати житлово-комунальних послуг, строк позовної давності якої не минув і загальна сума якої перевищує 40 неоподаткованих мінімум доходів громадян, тобто на даний момент становить 680 гривень. Така вимога забезпечує контроль платіжної дисципліни про цільове використання коштів отримувачами житлових субсидій. Тому з метою забезпечення державною підтримкою осіб, які перебувають у складних життєвих обставинах, житлова субсидія призначається і у випадках наявності заборгованості з оплати житлово-комунальних послуг за умови документального підтвердження сплати заборгованості, або якщо ви уклали з надавачем послуги договір про реструктуризацію заборгованості, або оскаржили заборгованість в судовому порядку. Тобто ви можете звернутися до тієї організації, яка надає вам ту чи іншу комунальну послугу. Якщо ви заборгували і маєте заборгованість, і маєте право домовитись про те, що суму заборгованості будете оплачувати частково, не частково, вибачте, частинами. Це буде називатися договір реструктуризації. Ви будете щомісячно якусь визначену частину сплачувати і таким чином будете погашати свою заборгованість. Також в Міністерстві соціальної політики нагадали отримувачі житлової субсидії, хто планує отримувати, тому розрахуйтеся, будь ласка, якщо маєте заборгованість до травня. Також за субсидією можуть звернутися громадяни, які ще не отримують житлову субсидію, але потребують державної підтримки. Починаючи з 1 грудня 2022 року, призначення житлових субсидій, прийом громадян, призначення, нарахування і виплата здійснюється органами Пенсійного фонду України за екстериторіальним принципом. Тобто, що це значить? Це дозволяє кожному звернутися за призначенням субсидії в будь-якому куточку країни без прив'язки до вашого місця реєстрації. Водночас залишилась можливість звернення громадян з питань надання житлових субсидій до уповноважених посадових осіб виконавчого органу сільської, селищної, міської ради відповідної територіальної громади та до посадових осіб Центру надання адміністративних послуг, тобто до ЦНАПу або через портал Дія. Тому, будь ласка, майте на увазі, якщо ви заборгували, маєте якісь заборгованості, обов'язково звертайтесь, домовляйтесь, маєте на це право, не можете в повному об'ємі оплачувати, сплачуйте частково, частинами, домовляйтеся з надавачем послуг, тобто з тією організацією, яка надає вам ту чи іншу комунальну послугу, домовитись ви завжди зможете і, відповідно, будете виконувати свої зобов'язання, які покладені на вас, і в подальшому зможете без проблем отримувати субсидію від держави. Якщо у вас виникають питання, будь ласка, задавайте. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка, бережіть себе та свої сім'ї.